Мої вітання! Чи можливо ефективно вести бізнес в час війни, перевести його в гори та ще й використовувати як майданчик для допомоги військовим та цивільним жителям? Відповідь на це запитання шукаємо із Максимом Монетою, лідером американського акселератора для стартапів Founder Institute в Україні, який разом із колегами об'єднали свої зусилля та створили на Косівщині IT-хаб. Пане Максиме, вітаємо вас.
Добрий день.
Оскільки ми поговоримо, власне, про таке ваше дітище тут, в Косові, розкажіть, будь ласка, що це за хаб, як взагалі його створили, скількох людей охоплює?
О, дуже важко сказати, скількох людей, бо ми тільки почали насправді, і це рух досить повільний. Але сама ідея хабу, вона виникла зненацька вже коли ми зібралися всі разом. Бо представники IT-спільноти, так само, як і будь-якої іншої спеціальності, потребують бути разом, гуртуватися, десь зустрічатися, спілкуватися, вирішувати якісь питання. Ну, ясно, що за мирного часу питання були геть інші. Тобто ми розмовляли про технології, обмінювалися контактами, якимись клієнтами, якась така робота йшла. Так вимушено сталося, що з 24 числа дуже багато моїх друзів і колег опинилося тут. Або, ну, не обов'язково в Косові, але, в принципі, в області, в районі. І дуже швидко стала така потреба, що банально треба десь працювати, бо, звісно, що потрібен дохід не тільки для свого власного доходу, як раніше і завжди, але для того, щоб підтримати, для того, щоб було що донатити, збирати і, в принципі, вести більш активну, більш публічну діяльність. Ясно, що для представників IT-спільноти така публічна діяльність не завжди є звичною, але якщо гуртуватися разом, то у кожного є свої сильні сторони, таланти, і можна вирішувати більше питань, бути більш корисним. І крім того, що треба було просто створити елементарні умови, щоб продовжувати на 100% як раніше працювати, просто елементарний стіл, місце і елементарна можливість з інтернетом бути на зв'язку, десь заховатись від всіх людей, які живуть в одній хаті, вимушено в великій кількості. Крім цього, ще якраз разом шукати відповідь на питання, як бути найбільш ефективними і найбільш корисними, як створити найбільший ефект. От. І коли ми всі збиралися, то крім елементарних питань, як зібрати там на те чи інше якусь певну суму, що вирішилось дуже, дуже швидко, треба було думати якось глобальніше. Ну, у нас тут хлопці були директори фірми Запоріжжя айтішної, і вони так само хотіли допомогти і Запоріжжю, і тут в Косові переселенцям, і відправити щось армії. Побачили, з якими питаннями тут ми шукаємо відповіді, тобто які дефіцити, що шукаємо, де купити, як шукаємо гроші, і це все. І іноді ми просто розвантажували, завантажували вантажівки з гуманітарною чи не гуманітарною допомогою, там з їжею і так далі. Це називалось спортзал, бо фітнес-залів не треба в таких умовах, бо всі знають, куди йти, і що завжди є така робота. От. Але крім цього, більш глобально намагалися вирішити якісь логістичні питання, наприклад, щось відправити в інші міста, особливо коли були звільнені території.
Мабуть, тут варто додати, що ви не місцевий, ви з Київщини, якщо я не помиляюся.
Так.
І, власне, сама фішка цього хабу в тому, що люди, які зараз там скооперувалися, які зараз там працюють, насправді з різних куточків України. Скажіть, будь ласка, як зупинилися в Косові? Як опинилися взагалі тут і зупинилися на цьому місці?
Я тут в зятях. <laughs> Я приїхав в гості до тещі, і тут мене спіткала війна, і насправді ці умови дали мені трошки більше можливостей, бо мені не треба було шукати якийсь свій власний комфорт, бо я вже мав де жити, умови і знайомий з людьми тут вже не перший рік. І це дало більше можливостей швидше починати бути ефективнішим. Тому коли приїхали мої друзі, які, може, в перший раз навіть взагалі опинилися в Карпатах, або тут, в цій частині Карпат, то, звісно, в мене була можливість якось направити, скоординувати трошки. І так разом вони з ідеями, я з якимось там вже знанням місцевої <laughs> специфіки, скажімо так, ми змогли якогось більшого результату досягати.
Але ви знали, до прикладу, оскільки ви працюєте вже не перший рік, так, в цьому бізнесі, ви знали, що тут можна справді створити умови для ефективної роботи. Тому що, ну, скажімо так, люди думають, якщо це айтішник, то йому нічого не треба, окрім комп'ютера <laughs> вдома, так? Тим не менш, вам потрібен офіс, вам потрібне розміщення, так, ну, інтернет, я так розумію.
Абсолютно. Ну, в мене трошки виняткова ситуація, бо я на віддаленій роботі з 10-го року, тобто вже досить давно, і тому коли почався там коронавірус спочатку, тепер війна, для мене, якщо ви так обмежити чисто роботу і умови для роботи, нічого не помінялось, бо мені треба інтернет. В Карпатах є оптичний інтернет, навіть в хатах, які вгорі, там, де мобільний зв'язок можна добивати, там чудово може бути оптичний інтернет, який іноді важко знайти в Києві навіть, за доступною ціною і доброю якістю. Тобто ставиш рутер і працюєш з видом на гори. Тобто тут це можливо. Я, в принципі, проводив тут, саме в Косові, десь 3-4 місяці на рік останні пару років. Бо комфортно, навколо природа, щоб зробити перерву, кудись поїхати не треба десь дуже, дуже далеко планувати, просто сідаєш на машину чи велосипед, і ти вже десь відпочиваєш, дивишся на краєвиди. Або трохи під'їхав, сів, працюєш. Звісно, що для комфортної, ну, для ефективної, скажімо, навіть не комфортної роботи треба, ясно, стіл, інтернет і якесь місце, де можна вести розмови. Бо чим більше в тебе клієнтів, чим більше в тебе проєктів, тим більше ти маєш бути на дзвінках і більш соціальним. І, до речі, це якраз має відношення до спільноти, бо одна справа спілкуватися з клієнтом, інша справа, щоб було з ким про це порозмовляти, це обмін досвідом, це трошки полегшує, бо 6-8 годин розмов за день – це досить важко, особливо для інтровертів. <laughs>
Власне, зупинимося трохи на самій діяльності хабу, так? Тобто це не є одна робота, яку виконують декілька людей. Це кожен має собі свої проєкти, вони працюють, але у вас є ще спільні інтереси, окрім, ну, власне, тієї роботи, яку ви робите. Ви говорили, власне, про те, що Робите це не тільки задля власного збагачення, так, свою роботу, а ще й для того, щоб допомагати. Займалися тут волонтерством. Розкажіть, будь ласка, чим вже допоміг ваш хаб місту Косово, можливо, не тільки місту Косово, загалом?
Ну, сама ідея хабу, це ми просто назвали спочатку офіс, який відкрили хлопці для себе і запросили нас всіх. Коли ми почали туди час від часу приходити і якраз знаходити якісь такі спільні задачі, їх вирішувати, то назвали це Косів IT Hub, повісили банер і пробуємо навколо себе формувати таку спільноту. Бо тут були такі зустрічі, що ми не могли, наприклад, в Києві зустрітися роками, а тут зустрілись в Косові зненацька, і вже є куди піти, до кого звернутися і обмін контактів. Кожен працює на своїх проєктах, це різні фірми, різні країни, різні зони діяльності. Це як лікарі геть інших спеціальностей зібралися в одному кабінеті на нараді. Тобто нам, в принципі, по роботі не так багато є чим допомогти один одному, крім загальних якихось речей. Але нас об'єднують якраз оці задачі допомогти. Ми нічого нового в цьому плані не створювали, ми просто долучились до місцевої групи волонтерів. Вона тут дуже потужна. Тобто ми просто долучилися і допомагали. Як я і казав, що десь розвантажувати фуру, десь щось шукати, десь щось збирати, тобто так само, як і всі інші. Ми нічого нового тут не зробили. Але разом, коли є велика група, вже більша група людей, і айтішників, і не айтішників, дуже різних спеціальностей з різним досвідом, набагато простіше вирішувати проблеми. І коли у всіх одна мета, всі один одному допомагають, то всім легше і морально, і фізично, і досягаються якісь задачі, і вже відчуваєш свою якусь користь.
Власне, попередньо, коли ми з вами домовлялися про інтерв'ю, ви так само нам розповідали, що вдалося разом зі своїми колегами розробити якийсь додаток, так? Це також можна назвати такою волонтерською допомогою. Розкажіть, будь ласка, трохи докладніше.
Так, ну, спочатку діяльність була така, яка досить великий шум здійняла в пресі, наприклад, західній. Це про те, що українські айтішники почали бомбардувати російські сайти, сервери і так далі. Багато хто з моїх друзів, і я в тому числі, приймали в цьому участь. Це була цікава задача. Потім це перемкнулося на створення відгуків в Google Maps, щоб коли в Москві хтось заходить на відгук ресторана, бачив там фотографії з Бучі, Ірпіня і так далі, щоб доносити якусь цю інформацію, щоб не думали, що це все так далеко від них відбувається. І це був тільки початок. Далі, звісно, ми маємо свої сильні сторони, можемо створити якийсь продукт, розуміємо якісь процеси. І знову ж таки, тут у кожного з нас, в кожній фірмі, у кожного індивідуального програміста є свій власний досвід, своя експертиза в якійсь конкретній сфері. Тому хтось так один не може вигадати продукт в будь-якій індустрії. Нас тут треба багато, нам треба сісти, один розуміє, як розставити кнопочки, інший навіщо це зробити, третій як запустити відео. От. І з такої елементарної задачі, як коли я повертався з гуманітаркою машиною зі Львова, зупинились на блокпості і побачили, що нас записують номер просто в зошит.
От. Звісно, нам зрозуміло, як і будь-кому, що зошит – це поки воно дійде до якоїсь бази даних, хтось десь запише, що якщо стане потреба когось чи щось знайти по цих записах, це години, якщо не дні, зібрати ці зошити. Звісно, що це не оптимально, і ми хотіли на той процес, який нам не дуже подобався, коли треба зупинятися на блокпостах, але подобатися – це таке слово зараз не дуже актуально. Тому ми подивилися, як це покращити, щоб це займало менше часу, було корисним, і почали створювати додаток, який розпізнає номери машини, коли офіцер, який є на блокпосту, наприклад, може направити на машину, не вбивати вручну номер, а зразу буде розпізнавання, і воно зберігається і захищеними каналами передається на центральний сервер, де, знову ж таки, в захищеному режимі це все зберігається, щоб не було потенційних ризиків безпеки. І щоб можна було виконувати свої задачі цим підрозділам територіальної оборони або ЗСУ.
Ну що ж, тоді поговоримо ще, напевне, про перспективи, загалом про розвиток, можливо, навіть вашого хабу. Чи приймаєте зараз якусь допомогу ви, можливо, хочете розширюватися, можливо, приймаєте ще якихось, ну, скажімо так, айтішників в свою команду. Чи можуть вони, до прикладу, звертатися до вас, віддалено, до прикладу, працювати, чи це тільки тут потрібно бути в Косові, допомагати вам? Ну і загалом, яка перспектива зараз роботи айтішника?
Ми абсолютно не обмежені географічно, і оскільки у нас не організація, це не фірма, це не якесь підприємство, яке потребує там, тобто ми всі наймаємо на роботу, <laughs> якщо що, <laughs> продовжуємо навіть під час війни, це просто стало складніше. Але справа в тому, що у нас є місія просто бути корисними. Тому якщо хтось хоче долучитися і бути більш ефективним, корисним, незалежно від локації, то запрошуємо. Тобто у нас просто як клуб по інтересах, який хоче приносити якусь користь. Але у більшості з нас, хто тут зібрався, є робота з стартапами, тобто ми активно спілкуємося і з інвесторами з Америки, і з Європи, і дуже багато є інтересу до України. Тому ті, кому набридло працювати на нудній роботі, а хочуть попрацювати, наприклад, в американському стартапі з долини, то є така можливість насправді. Тобто це дуже важкий час, але в цей час, можливо, у когось буде можливість змінити щось для себе на краще, для стабільності своєї сім'ї, ну і фінансової, і для майбутніх спеціальностей, для можливості роботи на віддаленій, і для створення, знову ж таки, продуктів з доданою вартістю. Бо просто продаж консалтингу, годин чи такі речі – це чудово, ну, це добре працює, але у нас дуже сильна стартап-культура, культура інновацій в країні. Зараз інвестиції в Україну призупинилися, але не повністю. І всі інвестори чекають на це. Тому якщо ми будемо гуртуватися, вигадувати нові продукти, їх доводити до результату, то є всі шанси на виходити на світовий рівень, створювати нові робочі місця і автоматично це і податки, і стабільність родин, і все інше. Тому давайте робити більше користі.